Hyundai Tucson дві тисячі двадцять шість та Kia Sportage представляють нове покоління кросоверів, які поєднують сучасні технології, економічність та стильний дизайн, орієнтований на вимоги українського ринку. Hyundai Tucson дві тисячі двадцять шість отримав оновлений кузов з динамічними лініями, широкою решіткою радіатора та вузькою світлодіодною оптикою, що підкреслює спортивний характер моделі. Інтер'єр став просторішим, з покращеними матеріалами оздоблення, великим мультимедійним екраном та новітніми системами безпеки. Під капотом пропонуються як бензинові, так і гібридні варіанти, що забезпечують баланс між потужністю та економією пального, важливий для українських водіїв. Kia Sportage дві тисячі двадцять шість, у свою чергу, вирізняється сміливішим дизайном з фірмовими тигровими елементами та унікальними ел і ді-фарами, створюючи впізнаваний силует на дорозі. Салон моделі орієнтований на комфорт усіх пасажирів, ергономічні сидіння, сучасна цифрова панель приладів та розширені функції підключення до смартфонів роблять поїздки зручними і приємними. Виробник також приділив увагу екологічності, пропонуючи гібридні та плагін-гібридні варіанти з низьким рівнем викидів. Обидві моделі мають просунуті системи допомоги водієві, включаючи адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі та автоматичне екстрене гальмування. В українських умовах експлуатації важливою перевагою стане вдосконалена повнопривідна система, що забезпечує стабільність на складних дорогах та в зимових умовах. Hyundai Tucson підкуповує своїм збалансованим поєднанням ціни та функціоналу, тоді як Kia Sportage приваблює виразним дизайном та технологічними новаціями. Для українських покупців вибір між цими двома кросоверами зведеться до пріоритетів. Tucson підходить тим, хто шукає перевірену надійність і плавність ходу, а Sportage тим, хто прагне більш сміливого стилю та сучасних мультимедійних можливостей. Обидва автомобілі дві тисячі двадцять шостого року задають високий стандарт у своєму класі та готові стати популярними серед українських водіїв, пропонуючи ідеальне поєднання дизайну, економічності та передових технологій для щоденних поїздок і подорожей.